Привіт, друзі! Мене звати Сашко, і сьогодні ми будемо проходити рослини проти зомбі. Як і обіцяв, сьогодні відео. Сьогодні ми пройдемо ці останні три рівні. І вибачаю за те, що в минулому відео не попрощався. Тут нічого такого я вже не зробив. Це в мене знову м'яч пропав, але я знайшов спосіб відновити відео. Вже після того, як завершив запис. Так. Добре. Садимо горохостріла і соняшники поки що. В цьому рівні тільки дві хвилі, так що він має швидко пройти. Так. Блін, не вистачає сонця на соняшники. А також ви можете написати, які ігри ви хочете бачити в суботу, тобто завтра, на моєму каналі. Якщо ви хочете завтра відео. Я зроблю опитування і по результатах опитування буду питати, яку гру. Якщо більше проголосує за те, що хоче відео в суботу. Так. Садимо. Стоп, що це таке?